Тільки раз в житті, і я щиро вірю, ти знаходиш людину, яка може повністю перевернути твій світ. Ти розповідаєш їй те, чим ніколи не ділився з іншою душею, і вона вбирає все, що ти говориш, і насправді хоче почути більше. Ви ділитесь надіями на майбутнє, мріями, які ніколи не збудуться, цілями, які ніколи не були досягнуті, і багатьма розчаруваннями, які подарувало вам життя. Коли відбувається щось прекрасне, ти не можеш дочекатися, щоб розповісти їй про це, знаючи, що вона поділяє твоє хвилювання. Вона не соромиться плакати з тобою, коли тобі боляче. Вона ніколи не поранить твої почуття і не змусить тебе відчути, що ти недостатньо гарний, а навпаки, зміцнить тебе і покаже те в тобі, що робить тебе особливим і навіть прекрасним. Ніколи немає ніякого тиску, ревнощів чи змагань, а лише тихий спокій, коли вона поряд. Ти можеш бути собою і не турбуватися про те, що вона подумає про тебе, тому що вона любить тебе таким, який ти є. Речі, які здаються незначними для більшості людей, такі як записка, пісня або прогулянка, стають безцінними скарбами, які ви зберігаєте у своєму серці, щоб плекати їх вічно. Спогади про ваше дитинство повертаються і стають такими ясними та яскравими, що ви ніби знову стали молодими. Кольори здаються яскравішими і яскравішими. Сміх здається частиною повсякденного життя, тоді як раніше він був рідкісним або його взагалі не було. Один або два телефонні дзвінки протягом дня допомагають вам пережити довгий робочий день і завжди викликають посмішку на вашому обличчі. У її присутності немає потреби у постійній розмові, але ви виявляєте, що вам цілком достатньо просто мати їх погляд. Речі, які ніколи не цікавили вас раніше, стають захоплюючими, тому що ви знаєте, що вони важливі для цієї людини, яка так вам дорога. Ви виявляєте, що бути вразливим – єдиний спосіб дозволити своєму серцю відчути справжню насолоду, яка настільки реальна, що лякає вас. Ви черпаєте сили в усвідомленні того, що у вас є справжній друг і, можливо, споріднена душа, яка залишиться вірною до кінця. Життя здається зовсім іншим, захоплюючим і вартим. Ваша єдина надія та безпека – знати, що вона є частиною вашого життя.